Африканська чума напала на українських свиней. Напасть скосила тварин у Вінницькій, Запорізькій, Івано-Франківській та Київській областях. Аби зараза не поширювалася, свинячі туші спалюють і ставлять ветеринарні блокпости. Хто ж має компенсувати людям втрати? Далі в нашому сюжеті.
На Прикарпатті вже вдруге за місяць зафіксували спалах африканської чуми. Цього разу в селі Волосів захворіло майже півсотні свиней. Усі – власність Галини Багайлюк.
Які мені зробили.
сорокавосьмирічна жінка живе сама, виховує сина-інваліда, тож тяжко працювала, аби виростити поросят та заробити бодай копійку від продажу м'яса.
Я скільки маю долгів? Чого?
Чому її тварини занедужали, збагнути не може.
п'ятнадцятого року в присутствії голови ветеш у мене отут
Каже, свиней розводить не перший рік, створила всі умови.
У мене взагалі всюди побілено було, всюди закрито було. Я дотримувалася порядку. Я навіть нікого не допускала сюди взагалі. Лікарі вчасно приходили, щепили мені ту худобину, наблюдали за цим.
Та кілька днів тому пані Галина побачила, що за її свинями коїться щось дивне. Тому одразу зателефонувала в Держпромспоживслужбу. Фахівці зробили аналізи та з'ясували – поросят косить африканська чума.
Було синюшність, було посинівші вуха, живіт, підтвердження, що африканська чума. Ми за три дні провели повністю спалювання вісім м'ясотуш, які були зарізані, і тридцять сім загиблих свиней. Всі вони спалені.
Тоді перевірили й інших тварин у селі, та в них недуги не виявили. Проте у Волосові оголосили карантин. Населений пункт та два сусідні села оточені блокпостами.
Кожна машина перевіряється, особливо ті, що виїжджають з села, щоб нічого не вивозили, щоб запобігти розповсюдженню.
Пані Галина тим часом обраховує збитки. Що робитиме далі, не знає. Тож сподівається, що держава бодай частково компенсує їй втрати.
Так, я маю інваліда першої групи А, догляд там, що там тих, тих пару гривнів. Я, наприклад, не знаю, чим я сі маю зараз займати в даний час. Певне, так буду жебракувати.
Африканська чума дісталася й столиці. На Київщині в селі Безп'ятному оголосили карантин, бо виявили вісім свиней із захворюванням. Тварин вже вилучили та спалили.
На даний момент в осередку, це село Безп'ятне, вилучено вісім голів свиней. В селі проводяться заходи. Зробили подвірний обход кожного домогосподарства. Зараз, скажімо так, в основному заходи проводяться в зоні захисту.
Автівки місцевих мешканців перевіряють та дезінфікують спеціальним розчином.
Біоклін, Респу. Місцеві заїжджають ті тільки, які тут живуть.
Угу.
І теж ж їх обробляють, і все. І... А так всіх повертають.
Африканська чума лютує зараз у чотирьох українських регіонах. Вона переходить від свині до свині через повітря, корми з одягом власників тварин. Людям вона нічим не загрожує. Головними причинами такого мору називають подвірний забій, незаконну торгівлю та недотримання санітарних вимог.
Реалізація живих тварин, продуктів забою на так званих стихійних ринках. Контролю там і нагляду як такого немає. Органи національної поліції не, не завжди в них доходять руки до цього, органи місцевого самоврядування не справляються, і результат є.
Компенсувати кошти за вилучених тварин людям має держава із місцевих бюджетів та лише за свиней з приватних господарств.
Збитки відшкодовуються за свиней приватного сектору. По господарствам ця процедура поки що у нас не проводиться, тому що це, це, це значні кошти. Це ворог не тільки ветеринарної служби, це ворог економічний, політичний і соціальний.
Віталія Васильчук, Дарина Киричок, Олександр Макушак та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.